Прямо пропорційне відношення між кількістю годин роботи бізнесу та витратами на електрику зображено на графіку. Які з тверджень щодо графіку є правдивими? Я пропоную почати не з тверджень, а з самого графіку. У нас тут є витрати на електрику у доларах та кількість годин. Імовірно, бізнес оперує десь за кордоном, оскільки витрати у доларах. Отже, подивимось, у нас є точка А. І ця точка відповідає за 4 години бізнесу, роботи бізнесу і 120 доларів витрат на електрику. Отже, тут у нас 4 і 120. Також, що у нас важливе? У нас сказано, що маємо пряму пропорційність, пряму пропорцію. Прямо пропорційне відношення між кількістю годин роботи бізнесу та витратами на електрику. Що це значить? Це значить, що цю пропорцію можна записати у вигляді ось такого рівняння, де у нас будуть витрати. Витрати дорівнює якась стала помножити на кількість годин. Кількість годин. Як дізнатися цю сталу? Ми можемо просто взяти будь-яку точку із нашого графіку і поділити витрати на години, щоб дізнатися відношення. Отже, як ми це зробимо? К дорівнює витрати ділити на години. Ділити на години. Звучить нібито валідно. Тепер просто підставимо в це нашу точку А. У нас вийде витрати це 120, години 4. Отже, 120 ділити на 4 – це 30. А отже, К дорівнює 30. Отже, витрати дорівнює 30 множити на кількість годин. Кількість годин. Тепер все-таки перейдемо до наших тверджень. Твердження А. Значення Y у точці А показує витрати на електрику протягом 4 годин роботи бізнесу. Це, в принципі, майже те ж саме, що сказала я. Отже, це правильно. Це нам підходить. Дивимось варіант Б. Витрати на електрику складають 35 доларів, коли бізнес працює 1 годину. Подивимось. У нас є 1 година. Візьмемо темніший колір, знову ж таки, 1 година. І це насправді досить таки схоже на це число, але нам варто перевірити за допомогою рівняння. І вже рівняння нам каже, якщо ми підставимо 1 годину ось сюди, ми отримаємо витрати дорівнює 30 множити на 1, тобто 30 доларів. А отже, твердження Б є неправдою. Отже, твердження Б є неправдою. І у нас сказано жодне з них, це теж неправда, оскільки твердження А правдиве. Отже, як відповідь можемо сказати, що твердження А щодо графіку є правдивим.